Як збільшити повторні продажі завдяки автоматизації месенджерів та сі ар ем? Дане відео точно буде корисне всім, хто продає товари чи надає послуги, в яких виникає у клієнтів регулярна потреба, або періодична, наприклад, раз на місяць, квартал там, чи рідше. Які це можуть бути ніші? Наприклад, це може бути ніша доглядової косметики, де ви продаєте різні креми чи парфуми, або ж там якісь засоби побутової хімії, порошки, зубні пасти, умовно. Або ви, можливо, продаєте якесь здорове харчування чи вітамінні добавки, які клієнти купують там раз на місяць а, чи частіше. Якщо говорити про послуги, наприклад, послуга з сфери краси барбершоп, то клієнт ходить на послугу раз на місяць. Отож, розглянемо ситуацію на прикладі інтернет-магазину, який продає косметику, в моєму випадку парфум. Я як бізнес розумію, що в клієнта мій парфум закінчується орієнтовно через півроку. І якщо клієнт-консерватор, йому подобається аромат або його дівчині чи дружині, то логічно, що він захоче придбати його вдруге, за умови, що мій товар гарної якості. Тому логічно налаштувати автоматизацію, яка перша постукає до цього клієнта через визначений час. Зараз покажу вам на практиці. У мене, відповідно, вже є налаштована автоматизація і мої дії. Я як менеджер, наприклад, продав замовлення, воно перейшло виконане, пройшло там півроку, і наша система KeyCRM автоматично ініціює повідомлення до даного клієнта. Виглядає воно так. Вітаю, Назар, Владислав, команда Parfums. В середньому в наших покупців парфум Bleu de Chanel закінчується через сто вісімдесят днів. З часу вашої покупки якраз минуло шість місяців. Підкажіть, будь ласка, як вам аромат та чи готові зробити повторне замовлення? З турботою, Parfums. Важливі пункти. В сі ар ем виглядає повідомлення KeyCRM Bot, тому що це зробила автоматизація. Але в самого клієнта Telegram буде називатись так, як ви підписані в Telegram. Тобто може бути просто, що ви підключили номерний Telegram, і він у вас підписаний як Владислав Parfums. В чому фішка? Зазвичай інтернет-магазини відправляють подібні повідомлення в Viber від якогось бота або взагалі смс-кою на телефон. І очевидно, що клієнти бачать це повідомлення, можливо, переходять за лінком і купують, але в нашому випадку у клієнта буде це повідомлення в Telegram, де клієнт звик комунікувати з людьми, з друзями, там, так, чи по роботі. І коли він отримає повідомлення від Владислава з Parfums, то є імовірність, що він відреагує на це повідомлення, тому що в нього буде можливість відписати щось. В цілому ми можемо сюди додати посилання з ю ті ем-міткою там, на наш сайт, так, щоб перекидати трафік далі. Але в даному випадку ми просто намагаємось якби продемонструвати турботу про клієнта і зав'язати розмову.
Таким чином, конверсія в діалог набагато вища, ніж просто ми будемо слати ось ті смс. В чому перевага для вашого бізнесу? Дивіться, давайте станемо на місце Назара. Уявімо, що минуло півроку, він хоче цей парфум, який його діє. Фактично, він піде гуглити і знайде в видачі декілька сайтів і придбає там, де йому подобається сайт, ціна чи інша. Можливо, там зайде просто на мейкап. Таким чином, ви як бізнес просто втрачаєте можливість продати повторно клієнту, який вже користувався вашим товаром. Так? І задайте собі питання, що для вашого бізнесу вигідніше, легше, дешевше? Продати тому, хто вже у вас купував товар, і в нього є якась довіра, да, до бренду, тобто він розуміє якість, аромат і так далі. Плюс наскільки це дешевше. Чи вам варто там витратити X коштів на рекламу, щоб залучити нового ліда з реклами, заплатити за клік, сформувати знову ж таки довіру і відправити йому вперше? Гадаю, відповідь очевидна. Набагато легше продати тому клієнту, який вже має позитивний досвід з вашою компанією. Як налаштувати подібну автоматизацію? Налаштування займає п'ять-десять хвилин буквально, як і в принципі будь-яка річ в нашій системі. Для цього нам потрібно перейти спочатку в розділ комунікації, зайти в шаблони повідомлень і тут додати наш шаблон. Ми його назвемо, наприклад, повторні продажі. Шаблончик по контексту обираємо замовлення. Тема листа не обираємо, тому що це для емейлу. І вставляємо наш шаблончик, який ми завчасно заготуємо для таких випадків. У мене він вже готовий, але в мене текст. Варто відмітити, що система по цим шаблончикам працює як конструктор. Тобто я можу просто підставляти автоматично поля в конструктор, і система буде персоналізовувати це повідомлення в залежності від мого замовлення. Тобто буде підставляти ім'я менеджера, якщо у вас декілька, там, ім'я клієнта, за потреби ім'я товару і так далі. Все, готово. Тобто буквально там тридцять секунд хвилина, в мене є шаблон повідомлення. Найважче з цього всього, що я показав, це, напевно, сформувати якийсь якісний шаблончик, який буде гарно конвертувати. В цілому ви можете тестувати різні гіпотези, там зробити декілька варіантів і подивитись, на який краще будуть реагувати клієнти. Після того, як ми зробили шаблон повідомлень, нам потрібно зайти в канал комунікації, чати і додати новий канал. Це у нас буде Telegram. Далі ми обираємо Telegram номерний І далі нам потрібно просто авторизуватись через Telegram. Нам прийде смс-ка, ми вводимо її і вуаля. Загалом підключення Telegram займе вас теж до п'яти хвилин. Окремим відео прикріпимо, як це зробити. Після того, як ми зробили шаблончик, підключили наш Telegram, нам лишається наш, налаштувати автоматизацію. Ми йдемо в налаштування, додатково, автоматизації і додати тригер. Тригер називаємо повторні продажі. Обираємо подію, вказуємо, що я хочу, якщо в мене замовлення змінило статус, дорівнює виконано, то час виконання відразу або через ікс хвилин, годин, днів, в моєму випадку днів, і, наприклад, я можу вказати тридцять, у нас за замовчуванням в системі взагалі стоїть до тридцяти днів, але так як це таке відео лайфхак, ви після перегляду можете написати мені, контакти будуть нижче, або в нашу техпідтримку, і попросити, щоб ми вам кастомізували цей період, про який домовимось, наприклад, шістдесят, дев'яносто, сто вісімдесят днів, скільки вам буде потрібно. Зараз я обираю тридцять днів, так як це загалом доступно по системі. Потім я вказую умови для виконання. Наприклад, вказую, що статус замовлення в мене включає виконано, оп, і додати. Я можу додати групу умов, наприклад, в мене буде там якийсь певний тег по замовленню, який буде там парфум, чи, не знаю, зубна паста, чи ще щось, щоб в залежності від цього тегу вже летіло якесь певне повідомлення. Статичне, конкретне. Або там додаткові умови, яка вартість замовлення була. Наприклад, якщо вартість замовлення у клієнта була більша, ніж там, не знаю, три тисячі гривень, то додатково буде летіти шаблончик ще й з пропозицією знижки там, на п'ять відсотків чи якимось бонусом. Таким чином, ми в пару кліків кастомізуємо цю історію і можемо адаптувати сценарій. І, відповідно, кінцева дія – це додаємо дію, вказуємо, що я хочу, щоб в мене система написала клієнту повідомлення. Ми обираємо шаблончик повторні продажі, який ми тільки що додали, обираємо наш канал комунікації, Telegram-номер. Якщо у клієнта не буде Telegram-номеру, ми можемо резервом вказати, там, наприклад, Viber, якщо ми його підключили як канал комунікації, або вже, власне, S M S. Але це буде трішки менш ефективно. До KeyCRM загалом можна підключити всі месенджери, окрім WhatsApp поки що. WhatsApp буде на осінь. В цілому це можна робити там такі автоматизації для O L X-чатів, наприклад, Prom-чатів, Rozetka.
або там Facebook чи Instagram. Але що важливо, в нас офіційна інтеграція з Facebook, Instagram і сам Facebook, тобто корпорація Meta, дають змогу відправляти такі повідомлення тільки протягом семи днів з моменту взаємодії клієнта з вашим профілем. Чому? Тому що корпорація Meta хоче заробляти на ремаркетингу, тобто їм не вигідно, щоб сі ар ем-системи ви могли робити такі круті розсилки. Вони хочуть, щоб ви платили їм за рекламу. Таким чином ми додаємо, власне, нашу дію і зберігаємо. Вуаля, тригер готовий. Тобто, як тільки у нас буде там замовлення, яке перейшло в статус успішне, минає тридцять днів, тег стоїть, наприклад, парфум, система відправить ось таке шаблонне повідомлення. І все. Тепер пропоную обговорити математику та в цілому, чи рентабельно дана процедура. Дивіться, підключення Telegram-номеру до KeyCRM коштує п'ятнадцять доларів. По курсу сорок це орієнтовно шістсот гривень. У Telegram є особливість. Він, щоб не забанити вас, дозволяє робити орієнтовно двадцять унікальних ініційованих діалогів на день. Тобто ми маємо двадцять діалогів на день, наприклад, тридцять робочих днів. Фактично ми можемо відправити за місяць шістсот ось таких повідомлень клієнтам. шістсот гривень коштує підключення, шістсот повідомлень, повідомлення коштує одну гривню. А, давайте спрогнозуємо конверсію. Умовно, в нас є шістсот замовлень, де клієнти купили парфуми. Якщо у нас конверсія десять відсотків буде в продаж, ми зможемо продати шістдесят, да, повторно парфумів, умовно. Якщо конверсія п'ять відсотків, ми продамо тридцять. А, конверсія два з половиною – п'ятнадцять. Загалом, ми маємо розуміння нашої маржі. Наприклад, вона там триста гривень, чотириста, в когось більше, в когось менше. Це вам потрібно порахувати індивідуально під ваш кейс. Ви платите KeyCRM шістсот гривень, маєте змогу відправити шістсот таких повідомлень. І щоб це окупилось, вам потрібно, я так розумію, ну, зробити хоча б три продажі. Робимо три продажі, окуповуємо повністю автоматизацію. Все, що зверху, це ваш додатковий прибуток, який ви можете отримати буквально за п'ятнадцять хвилин таких налаштувань в системі. Приємним бонусом буде те, що ви отримаєте додатково аналітику чатів. Тобто ви зможете подивитись по вашому там телеграм-номеру, скільки у вас було нових діалогів, скільки з них в обробці, скільки закритих, наскільки швидко ваш менеджер відповідав на повідомлення клієнта в робочий час, в неробочий, яка середній час відповіді. Більше того, ви можете зайти в кожен з таких діалогів і почитати переписки, які у вас були з клієнтами. Ви зможете побачити, що було не так в моменті комунікації, можливо, з'ясувати якісь вузькі місця і покращити комунікацію менеджера, можливо, дописати якийсь скрипт або створити шаблончик, який є в системі, щоб менеджер в пару кліків вже давав шаблонну вивірену відповідь. Більше того, якщо у вас декілька менеджерів, щоб всі менеджери вашої компанії відповідали Однаково по стандартам не було так, що один менеджер якусь одну відповідь дає, інший другу, і це так розхлябано, не системно. Тому резюмуємо. Ви можете підключити до KeyCRM за п'ятнадцять доларів, тобто шістсот гривень, Telegram-номер на місяць, ініціювати шістсот повідомлень фактично по замовленням, робити допродажі клієнтам, які вже вас купували, і збільшувати ваш прибуток. Це все робиться дуже-дуже легко. По питанням, які виникатимуть, ви можете звертатись до нас в техпідтримку. Це ось знак питання, Telegram, Viber чи тут в чаті. Підтримка в нас працює до восьмої вечора, в вихідні до шостої, реагує максимально оперативно. Тому ми з свого боку зробимо максимально все комфортно, щоб ви швиденько могли отримувати результат. Всі необхідні інструкції ми прикладаємо під даним відео, плюс бонусом прикріплюю чек-лист, як збільшити продажі в переписках. Сподіваюсь, було корисного. Всім росту продажів. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.